Дорогі випускники, від імені учнівського самоврядування маємо велику честь і радість запросити вас на зустріч із випускниками. Ця подія стане прекрасною можливістю повернутися у стіни рідного ен ве ка, зустрітися з давніми знайомими, вчителями і разом пригадати про яскраві шкільні роки. На вас чекає тепла атмосфера, цікаві виступи та презентації досягнень наших випускників. Це чудова нагода, аби поділитися своїм успіхом та досвідом, надихнути нинішніх учнів і разом відчути єдність великої шкільної родини. В єднанні наша сила, тому основною метою заходу буде збір благодійних коштів для випускників закладу, які наразі боронять територіальну цілісність України. Будемо раді бачити кожного з вас на незабутній зустрічі із випускниками двадцять двадцять чотири, п'ятнадцятого червня. Чекаємо на вас!